двадцять дев'ятого січня в приміщенні арт-центру юні художники разом зі своїми досвідченими наставниками і волонтерами психосоціального хабу «Місце сили» за великим столом діляться враженнями про творчий процес, який супроводжував їх протягом створення полотен. Кожен з учасників проєкту наповнений купою позитивних емоцій, адже така робота – новий і неперевершений досвід, а картина, яку побачать десятки, а то і сотні тисяч очей у Брюсселі – прекрасна можливість заявити про себе і про багатостраждальну Україну.
Сьогодні ми всі разом в арт-центрі зустрічали діток з їх отакими велетенськими полотнами, з їх рукотворними шедеврами, де вони зобразили мовою мистецтва, мовою пензликів і палітри те, що вони вклали в слово «надія», те, що допомагає їм проживати цю війну. Для чого ми цей проєкт створили? Для того, щоб донести оцім дитячим словом творчості до всього світу і до центру Європи неймовірний посил того, що Україна зараз вже перемагає.
Адже хіба не перемога, незважаючи на гуркотіння дронів, вий сирени та вибухи ракет, абстрагуватися від воєнного сьогодення і поринати у світ прекрасного, аби потім показати всьому світові, що українці таки незламні.
Я вважаю, що наші українські діти і шосткінські діти – це найсильніші діти світу. І їхнє слово найсильніше буде надихати європейців берегти Україну, берегти дітей України, приймати вірні рішення, стояти горою за Україну, тому що за Україною стоїть правда, за Україною стоїть віра і за Україною стоїть надія.
В цю виставку вклали багато сил і ресурсів не тільки наші художники, але і посли, політики, бізнесмени, для яких не байдуже, що відбувається в Україні, зазначає пані Олена.
I have seen some video, and Olena has sent me some images, some of your paintings, and I'm so excited at the quality of your work and, uh, and how talented you all are uh, producing this work.
Я бачив вже відео, і Олена прислала мені фотографії ваших картин. Я в такому захваті від якості ваших робіт і від того, наскільки ви всі такі талановиті. Коли ваші картини приїдуть до нас, ми повісимо їх в галереї. І ми очікуємо, що багато людей прийде подивитися вашу роботу.
Um, when they come back to us, we will, uh, we will put them in the exhibition in my gallery, and we're really looking forward to many people coming to see your work.
Для нас це велике захоплення мати можливість показати людям Бельгії роботи таких неймовірних людей з Шостки.
It's a really exciting time for us to be able to show people.
Дякую всім вам за час і чекаю на ваші роботи з нетерпінням.
Проте в Брюссель вирушать полотна не тільки вихованців Шосткинської дитячої школи мистецтв, а й їх викладачів і інших відомих живописців, зокрема мера Шостки Миколи Ноги, роботи якого серед сотень інших вже можна визначити неозброєним оком.
Це величезний досвід для дітей, дуже цікавий Такий проект, який може їх змотивувати. Тобто зараз непростий час, коли вони живуть в таких умовах, навчаються в дистанційному форматі, майже не бачать один одного, а подібні заходи, вони стимулюють, мотивують, дозволяють їм повірити в себе, в свої сили. І це справді видно по них, тому що очі засвітилися, руки почали працювати і натхненно, творчо дуже. Роботи вийшли справді дуже гарні, і для мене це основне. У цьому проєкті брали участь і дорослі художники, які створювали картини, люди з інших міст, це і Катерина Шиман з Києва, і Лілія Горбель з Чернігова, і наші шосткінські художники, які також створювали свої роботи для цієї виставки, експозиції вже в самому Брюсселі.
Пані Алевтина зазначає, що робота над проєктом дітям далася непросто, адже вперше їм довелося працювати з таким форматом, об'ємом, а дехто навіть вперше малював акрилом. Учасники не приховують, легко не було, але робота була дійсно цікава і досвід незамінний.
Важко, тому що дуже великий формат. Я працювала акрилом, але в цей раз дуже важко було.
Я вперше малював на таких великих полотнах. Я хочу, щоб мою картину побачило багато людей.
Виникали складнощі тільки через те, що це був такий великий розмір, і це полотно, на якому ми ще ніколи не працювали. Це був такий новий для нас досвід, але це було цікаво. І, незважаючи на всі складнощі, ми впоралися. Дуже хочеться, звісно, щоб більше людей побачили наші роботи та, можливо, якось оцінили для себе, зрозуміли сенс та просто побачили те, що українці також спроможні малювати, створювати, незважаючи на те, що ми живемо зараз в дуже складних умовах. І просто хочеться, щоб люди зрозуміли, що ми боремося, але також не забуваємо про нашу культуру.
Тож зовсім скоро шановна брюссельська публіка зможе оцінити неперевершені роботи наших юних і більш досвідчених митців, в яких діти і дорослі, що проживають всі тяготи війни тут, в Україні, змогли передати всю силу віри і надії на те, що добро в обличчі України врешті-решт переможе зло.